Глобальний саміт миру. Україна заручилася підтримкою Великої Сімки. Безпекові угоди. США зобов'язалися постачати Україні Patriot та F шістнадцять. Шкільна освіта за кордоном. Синхронізація оцінки знань. Саміт миру може стати реальним кроком у напрямку справедливого миру для нашої країни та всієї Європи. Такий наголос зробив президент України Володимир Зеленський під час виступу на саміті Групи Семи. Він закликав країни джі сім підтримати українську формулу миру, що стане основою для обговорення на інавгураційному саміті миру, який пройде в ці вихідні у Швейцарії. Ядерна та продовольча безпека, звільнення ув'язнених і депортованих, а також запобігання російським атакам – пункти української формули, на яких зосередяться учасники першого глобального саміту миру.
Можливо, саміт стане кроком і щодо ширшої енергетичної безпеки. Ми маємо унеможливити російські удари по нашій території. І є ідеї, як це забезпечити. Сподіваюся на вашу підтримку імплементації напрацьованих кроків. Я також сподіваюся, що єдність між партнерами збережеться і двадцять п'ятого червня, коли ми очікуємо ухвалення переговорної рамки з Є С.
Володимир Зеленський телефоном обговорив з президенткою Швейцарії Віолою Амхерд останні приготування. Узгодили деталі підсумкового комюніке та скоординували кроки для розширення підтримки саміту серед країн глобального півдня. Напередодні саміту було змінено текст комюніке на користь України. Наразі у документі чітко прописано, що основою сталого миру буде лише рішення, засноване на принципі поваги до територіальної цілісності і суверенітету усіх держав. Також додали формулювання агресія Російської Федерації проти України. Угода як місток до можливого членства України в НАТО. Йдеться в тексті документа про безпеку, який підписали президенти США та України Джо Байден і Володимир Зеленський в Італії на полях саміту джі сім. Документ на десять років підтверджує американську підтримку України в захисті суверенітету і територіальної цілісності, а також посилення оборонних спроможностей Києва в доведенні їх до стандартів Північно-Атлантичного альянсу. У разі збройного нападу на Україну або загрози такого нападу, американські та українські посадовці, згідно з угодою, зустрінуться протягом двадцяти чотирьох годин для консультацій та визначення додаткових оборонних потреб України. Двосторонній безпековий договір із Сполученими Штатами містить положення про постачання Україні військової допомоги, зокрема систем протиповітряної оборони та винищувачів. Серед інших положень угоди Зеленський виокремив співпрацю оборонної промисловості України та США, кроки для притягнення Росії до відповідальності, зокрема санкції та експортний контроль. Також Зеленський наголосив, що документ передбачає підтримку України Сполученими Штатами до перемоги у війні, причому вона триватиме і в мирний час.
По-перше, угода містить дуже детальну юридично зобов'язальну частину. І це означає, певність американської підтримки для нашої української незалежності. По-друге, безпекові зобов'язання Сполучених Штатів спираються, з-поміж іншого, на сталість безпекової та оборонної підтримки не лише на час цієї війни, але також на період миру після війни. І ми, безперечно, забезпечимо мир.
Угоду, яку щойно ми з президентом Зеленським підписали, також окреслює спільне бачення справедливого миру. Миру, що базується на статуті О О Н і принципах суверенітету і територіальної цілісності, миру з широкою функціональною підтримкою світу і миру, в якому Росія несе відповідальність за завдану шкоду у цій війні.
Юридичний механізм, передбачений у двосторонній безпековій угоді між Україною та США, відрізняється від усіх попередніх документів з іншими державами-партнерами. В Офісі президента України заявили, що американська безпекова угода стала першою, яка передбачає, що така міждержавна домовленість буде зареєстрована в О О Н. Повідомляється також, що США мають намір додатково посилити обов'язковість угоди через її схвалення у парламенті. Це означає, що вона лишатиметься чинною як мінімум за двох американських президентів. Адже в угоді закладено, що її виконує адміністрація США незалежно від імені глави держави, наголосили в офісі українського президента.
Буде ухвалена відповідна резолюція Конгресу в обох палатах. Це формально не буде ратифікацією, оскільки виконавча угода такого типу не потребує ратифікації. Однак ми отримаємо політико-юридичну підтримку з боку Конгресу.
На полях італійського саміту джі сім Україна також підписала двосторонню угоду про підтримку України та міжурядове співробітництво з Японією. Ця країна стала сімнадцятою, з ким були укладені договори про безпеку. Важливо, що це перші безпекові домовленості з країною Тихоокеанського регіону та з країною, що не є членом НАТО. Документ фіксує основні напрями довгострокової підтримки з боку Японії у сфері безпеки та оборони, гуманітарної допомоги, а також відновлення і відбудови. Вже цього року Японія надасть нашій державі чотири з половиною мільярди доларів і продовжить допомагати протягом усього десятирічного терміну дії угоди. Загалом сума допомоги, яку надасть Японія з березня дві тисячі двадцять другого року, становитиме понад дванадцять мільярдів доларів.
Це е, дасть можливість систематично е, протягом десяти років підтримувати е, боєздатність української армії. Це повне переведення Збройних сил України на стандарти НАТО. Це постачання військової техніки, боєприпасів і військових технологій.
Сьогодні світ розуміє, що Росію треба зупиняти, тому що Росія і її сателіти теж не сплять, вони теж створюють світові коаліції. І в першу чергу це є такий посил того, що Україна сама не залишиться у своїй війні, і що країни-гаранти нашої безпеки починають переходити на другий рівень.
Безумовно, ми би хотіли, щоб такі угоди були ратифіковані Конгресом Сполучених Штатів Америки, Але е, ця угода вже сама по собі є явищем достатньо безпрецедентним е, для підтримки України, тому що вона розширює спектр військової допомоги, в тому числі з моніторинговою ситуацією стосовно використання зброї на полі бою.
НАТО в майбутньому візьме на себе міжнародну координацію поставок зброї та тренувань для Збройних сил України. Це передбачає схвалений оперативний план розширення підтримки України. Документ визначає, що НАТО створить аналог американської групи сприяння безпеці в Україні, яка функціонує при європейській штаб-квартирі Збройних сил США у німецькому Вісбадені і нараховує близько трьохсот військових. Як відомо, схвалення такого оперативного плану тривалий час блокувала Угорщина. Прем'єр-міністр Віктор Орбан посилався на те, що ініціатива Альянсу може призвести до прямої конфронтації з Росією. Однак після зустрічі з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом Орбан погодився зняти вето в обмін на обіцянку, що Угорщина не буде брати участі в навчанні українців і фінансувати постачання зброї. Водночас у рамках засідання формату «Рамштайн» у штаб-квартирі НАТО Україна вперше презентувала жіночу форму та амуніцію українського виробництва. На виставці продемонстрували комплекти літньої та зимової військової форми, одягу для вагітних військовослужбовець, спідню білизну та анатомічні бронежилети. Їх розробила соціальна ініціатива Arm Women Now. Її тепер видають жінкам у українському війську. Експозицію відвідали п'ятнадцять міністрів оборони країн-членів Альянсу та двадцять п'ять послів країн Є С. Вони виявили бажання перейняти український досвід та запровадити жіночу форму для військовослужбовець у своїх країнах.
Високий інтерес з їхнього боку до того досвіду, який зараз має Україна у впровадженні гендерно орієнтованих реформ у секторі безпеки та оборони. Власне, заручившись цією підтримкою, я впевнена, що в найближчі роки вже Збройні сили і Міністерства оборони інших країн-членів НАТО будуть запозичувати цей досвід від Міністерства оборони України та Збройних сил України.
Учні зможуть переносити оцінки зі спільних із країною перебування предметів, аби не проходити оцінювання з одного предмету в обох школах. Міністерство освіти і науки України затвердило систему перезарахування. Втім, з предметів, які не вивчали, українські школярі, що навчаються за кордоном, мають освоїти за скороченими програмами. Їх знання оцінюватимуть дистанційно. Йдеться про українську мову, літературу та історію. Для прикладу, якщо школяр отримав оцінку «добре» з математики в Польщі, за нашою системою це вісім балів. Міносвіти представили шкалу оцінювання у двадцяти п'яти країнах, зокрема США, Німеччину, Польщу, Італію та Францію. Для решти випадків є загальна таблиця переведення оцінок.
На сьогодні майже чотириста тисяч дітей шкільного віку перебувають поза межами України. Більшість з них лишаються в українській освітній системі і в такий спосіб отримують подвійне навантаження ті країни, де вони перебувають, і українські школи в дистанційний спосіб. Саме тому дуже важливо синхронізувати освітні системи тих країн, де зараз діти, і українську освітню систему.